Привіт, ти на каналі ПроКупони, а це відео про інтернет-магазин Factcool, про акції, знижки та промокоди, які дають змогу значно зекономити на покупках. Асортимент магазину поєднує пропозиції від іменитих брендів Lee Cooper, Michael Kors, Furla, Armani та популярних виробників по типу Nike, Adidas, LC Waikiki. З суттєвою знижкою можна придбати одяг для чоловіків, жінок, дітей та аксесуари. Загалом доступно більше 70 тисяч товарів. Знижки на сайті Factcool можна знайти в будь-якому розділі і в будь-якій категорії. Знижки додаються щодня і щодня на нові товари. Тож заходьте на сайт регулярно, складайте потрібні вам товари в корзину та переглядайте хоча б раз на тиждень, можливо, саме на ці товари з'явилася нова підвищена знижка. Всі ж акції зібрано на окремій сторінці. Лінк на неї залишаю в описі під цим роликом. Промокоди на Factcool є. Наприклад, показую роботу промокоду до Чорної п'ятниці. Його залишаю також в описі під цим роликом. Користуйтесь та економте. Завжди актуальні промокоди будете знаходити в описі під цим відео. Вони будуть і до інших свят, в тому числі й на Різдво. Магазин Factcool знаходиться в Євросоюзі, тож всі доставки в нашу країну доставляє Нова пошта або Укрпошта. Безкоштовна доставка відсутня. Термін доставки складає 7-12 робочих днів. А найдешевший варіант доставки – це Укрпоштою. Ціна 199 гривень на відділення. Ціна на доставку відділення Нової пошти 259 гривень. На цьому все. Вдалих вам покупок! Користуйтесь промокодами, щоб економити.